У сільській церкві в Шклині мироточать п'ять ікон і хрест.
Звідки е, воно береться, я не знаю, але коли його так підняти, то бачите, от дуже багато витікає звідси, з-під е, розп'яття.
Миро настільки багато, що його збирають в окремі посудини. Люди змазують ним обличчя, а деякі декілька його крапель навіть п'ють.
І якщо є потреба людині, то можна вживати його е, як ліки е, внутрішньо. Я, воно не повинно зашкодити, е, якщо, але все це робити з вірою.
Три ікони і хрест із розп'яттям у цій церкві замироточили ще на початку повномасштабної війни. Відтоді, за словами священника, мироточення не припинялося. А вже цьогоріч краплі миру з'явилися ще на двох іконах церкви. Як тлумачать це явище священник і парафіяни, і як пояснить його науковець, розкажемо згодом в ефірі і соцмережах дванадцятого каналу.